Вітаємо! В цьому відео хочемо показати, як з професійних упаковок ми фасуємо по маленьких пачечках буряки. Сьогодні будуть буряки. Це від компанії Rijk Zwaan, надранній бурячок Zeppo. Ось так він виглядає, тут 50 тисяч іде пакування. Фракція йде 3,50, 4,25. І бурячок Монті. Це середнього терміну дозрівання. Також від компанії Rijk Zwaan. І фракція йде 3,5, 4,25. Що ми робимо? Ми оці пачечки розрізаємо. Зараз ми їх покажемо в розрізі, як виглядає це насіння. От беремо бурячок Zeppo, це надранній бурячок. Ось як виглядає всередині це насіння. Як бачите, воно однорідне. Фракція тут збережена. Ось так воно виглядає, це насіння. От з таких упаковок ми беремо їх і фасуємо по ось таких маленьких пачечках. Отак розпаковуємо їх. Ось вони так виглядають. Такий вигляд має така маленька пачечка вагою 5 грам. Це для тих, кому не потрібні такі великі пакування. Тепер покажемо, як виглядає бурячок Монті. Це ми показували Зепо бурячок, так? І зараз покажемо бурячок Монті. Ну, це потрібно нам трішечки прибрати так в сторону. Бурячок Зепо також приберемо. І покажемо бурячок Монті. Ось він йде, також їхня професійна упаковка, 50 тисяч насінин. Лицьова сторона, зворотня сторона, як виглядає. І також ми беремо з таких упаковок і ділимо по маленьких пачечках. Тут також насіння чисте все, фракція збережена. Ось воно виглядає ось так. Це Монті бурячок. Ми його фасуємо по 4 грами. Ось так він виглядає. Бурячок Монті по 4 грами в такому пакуванні. Це ми робимо для того, щоб люди могли замовити також насіння в маленьких таких упаковочках, кому це потрібно, а не лише в професійних, бо професійні упаковки не кожному підходять. Тому, будь ласка, замовляйте бурячки у нас на сайті Агроякість.